Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Сьогодні ми вирішили зробити фотосесію для наших маленьких друзів. Покупати, почесати. Ось вони ще хочуть купатися. І підготувати їх до фотосесії, щоб вони були гарненькі. Ось настрій який хороший. Значить, буде фотосесія гарна. Важко їх всіх разом утримати. Не всі хочуть фотографуватися. Але найбільше їм сподобалася друга частина фотосесії. Це на вулиці, на природі. Ось там було де побігати, погратися.
Пупсик.
На свіжому повітрі і маминих квітках. Квітки пострадали більше всіх, але й наші маленькі герої були теж задоволені. З радістю бігали, скакали і відпочивали холодочку від сонечка сьогоднішнього. Ось так пройшов гарно наш сьогоднішній день.